Добрий день, дорогі глядачі. Сьогодні нам завезли в магазин нові контейнери на танк Sentinel. Хотів би відкрити на нього три контейнери, так як голди особо небагато, а мені особо не везе, тому відкрию тільки три. І так, коротко про ТТХ цього танку. Танк доволі броньований. В нього доволі непогано ХП, як для тяжелого танка тяжкого. В нього лоб 250, але броня під прямим углом. Але повинно видержати багато снарядів від 8 уровня, навіть деякі дев'ятки. Корпус також крепкий під рикошетним углом. Де борта ми не дивимось, борта всіх пробиваються всіма снарядами. Радіус обзора також, в принципі, тут не сильно впливає. Маскування в нашій грі. Також тут спірне питання. Доволі цікава в нього гармата. Урон в минуту у нього 2000, дуже мало, в принципі, для 8 левела, але, ну, достатньо, тому що і танки, які 3400 дають. Перезарядка магазина у нього 15,3, коли між снарядами 8 секунд. Я б не сказав, тут <laughs> дуже спірне питання по цій гарматі. Бронепробиття в нього 220-260, в принципі, для 8 уровня достатньо, але я б не сказав, що це хороше бронепробиття. Непоганий середній урон, вистріла 350-370 буде давати, рідко 400. Дуже довге зведення в нього і розброс на 100 метрів доволі непоганий. Але зведення в нього дуже довге, як якогось совєтського танка. Так що такий середній танчик, броньований, повинен бути більш-менш швидкий. Якщо подивитись на його швидкість, то 32 вперед, середня швидкість для восьмого уровня, так що, ну, 32 середня швидкість, непогано доволі. 52 тонни, можна трохи таранити і держати тарани. Угли у нього не дуже, я б сказав би, мінус 7 це як якогось китайця. В принципі, можливо, але не з великих горок на ньому буде викатуватись і стріляти, так як у нього дуже крепка башта, але сильно малі углі. І так, не будемо довго сидіти. Відкриємо три контейнера. Побачимо, чи мені повезе сьогодні, чи не повезе. І так, відкриваю контейнери на танк Sentinel. Сьогоднішній завезений в наш магазин. Поїхали. Купляємо три контейнера. І зараз подивимось, що ж мені випаде. Оп, оп, оп. Парам-пам-пам. Буде сьогодні відеоогляд на цей танк Sentinel. <laughs> З першого разу, з трьох контейнерів, замітьте, ребят. З першого разу відкрився. І так, давайте зараз буде прикол, якщо ще один випаде танк Sentinel. <laughs> З другого круто, ще прям аж підняли мені настрій сьогодні. Як так швидко випало з таким маленьким шансом. 1000 голди, непогано. 3500 заплатив, 1000 вернув. Відкриваємо далі. Останній контейнер, що нам випаде?
Оп, ну X3. Доволі <laughs> хорошо, як прокрутив. І так, нам випав цей танчик. Зараз глянемо, як він виглядить у нас в ангарі. Так, дивимось. Франція. Синій, 8 левел. Франція. Ось він. Новенький. Випав з першого разу. Так, хотів би його сразу спорядити, так як я всі танки споряджаю. І так, спочатку йому виставимо снаряди. Отак, примерно я виставляю. Ну, має бути достатньо для такої зарядки. Далі модулі. А, треба чуть-чуть підфармити буде. Доволі стандартний набір у нього. Так і ставимо по стандарту. То все для екіпажу і для мощності двигателя. О, у нього є сердечники. Це цікаво. Цікаво, тоді робимо так. Ставимо сюди аптечку, а сюди на місце ремкомплекта ставимо сердечники. Буде добре. Мені кажеться, тоді повишений урон 400 плюс літать. Ну і камо якийсь нацепимо на нього. Що в мене тут є? Так. Так. Ну, зараз щось підберу. І так, тоді буде чуть-чуть пізніше огляд на цей новий танчик. Новий французький ТТ 8 рівня. Дякую, що переглянули це відео. До нової зустрічі. Ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд.